Як відомо, тисячу Зеленського можна витратити на ліки, облігації та задонатити на З С У. Але нещодавно, два тижні тому, в Тіктокі сплив слушок, що її можна витратити методом замовлення на Укрпошту на будь-що. Ну давайте ми з вами підтвердимо цей слух або розвіємо. Тисяча Зеленського — гроші, які можна витратити на перелік дозволених платежів. Але система все ж таки дала збій, і я вирішив цим скористатись. Я замовив товар в інтернеті накладеним платежем, доставку оформив на Укрпошту. І замість того, щоб платити готівкою на відділенні із свого карману, я провів оплату карткою Національний кешбек через Apple Pay. І от диво, оплата пройшла. Гроші спокійно списались, хоча товар не із білого списку. Так, давайте сходу, не роздягаючись, з вами розпакуємо нашу чудо-бандероль. А всередині у нас. Та-да! Просека. Ось і такі погрішності бувають навіть у самій, здавалось би, строгій системі. Виходить, що тисячу Зеленського можна й витратити і на просеко, не тільки на ліки.